Слава рідним богам, посестри, вітаю вас ще раз. І так, як обіцяла, сьогодні ми будемо плести обрядовий вінок Мокоші. Ось я вже трішки зробила без вас і покажу вам на невеличкому кусочок сам принцип дії. Немає абсолютно нічого складного. Ось перед тим, як сідаємо плести вінок, обов'язково запалюємо свічку. У нас мусить бути живий вогонь. От у мене вона горить, просто з цього ракурсу її не видно. Далі розкладаємо собі квіти ось по кубках, щоб нам було зручніше працювати. Основу окремо, ті, які йдуть в доплітання, теж окремо. З головного у нас має бути калина. Якщо немає, зараз ну, вже трошки важкувато знайти ще таку червону калину, то можна взяти от кілька ягідок, кілька кетягів, просто прикрасити ними, але вона має бути обов'язково. Так само мають бути чорнобривці і хризантеми. Хризантема – це є наша осіння квіточка, остання квіточка. Асоціюється вона у нас теж з царством мертвих, з переходом в темний час, тож вона мусить бути обов'язково присутня. Є кілька всяких видів. От я дуже люблю жовті, але також сьогодні ще знайшла білі. І ось такого відтінку. Ну, загалом всі осінні квіти, листя, також кусочки хвої, все це нам підійде. Далі використовуємо пряжу. Пряжу використовуємо бажано ручної роботи або й самі виготовляємо. Наразі в мене є заготовлена ось така дуже гарна, якісна овеча пряжа. Ось, і маю я ось таке веретенце з лазуритами. Воно дуже хороше в використанні, легке, просте. Значить, намотуємо ми ту пряжу на веретенце і зараз покажу вам, в принципі, базовий метод плетіння вінка. Ось. Прикладаємо і кожен оберт, це обов'язково і важливо, кожен оберт ми робимо не до себе, а проти себе. Сюди крутимо і кожну рослинку замотуємо, от кожен пучечок по три оберти. Робимо раз, два, Три. І при тому читаємо ту коротеньку примівочку, що я вам дала. Ну, бажано кожного оберту під кожну квіточку. Тут, в принципі, не є так багато квітів, ми робимо ж невеличкий вінок, правильно же ж, такий, щоб нам помістився на покуття. От, я за основу використовувала лаванду, ось таку. У нас вона ще є, ще росте. Дуже хороший сорт. Ось, видно вам. І до сих пір, і навіть там до перших морозів, вона ще цвіте. Ось, і таким ось чином ми переплітаємо від себе три рази. Ось. І в кінці, вже коли наш віночок повністю буде готовим, я зробила наперед, аби вам показати. Така ось симпатична зав'язочка. От, з стрічечкою, символами Мокоші я взяла справжню пряжу овечу, декілька різних видів. Ось ниточки, і ми просто в кінечному етапі скручуємо віночок, змотуємо і ось цією нашою прикрасою перев'язуємо його. Так, в загальному я вам розказала, решта примівки, які читаються під час плетіння і які читаються на початку і в кінці, я все прикріплю до загального файлу. Ось, прошу використовувати. Вінок цей бажано сплести сьогодні, ну або завтра, якщо будете там мати час на протязі дня. Я, власне, роблю сьогодні, бо завтра в мене буде багато інших своїх справ. Так що підключайтеся, підключайтеся, дівчата, будемо вчитись разом. Якщо є якісь запитання, прошу звертатися в особисті. Ось. Дякую, що були разом зі мною, що вислухали. Всім, всім вдалих обрядів. От. Спасибі вам, слава рідним богам, слава Україні, слава мужнім витязям Зе Се У.